Художником захоплювалась Європа, а вдома його розстріляли. Михайла Бойчука вважають автором монументального мистецтва з українським смаком. Він дав ім'я художній школі, яка поєднала давні техніки і модерні образи. Саме Михайло Бойчук створював декорації і костюми для театру Леся Курбаса. Він вважав, мистецтво має бути всюди, а не лише на виставках. Він першим став робити мурали. Його твори захоплювали критиків з Німеччини, Франції, Італії та Швеції. Стиль художника був надто національним. За це радянська влада розстріляла Михайла Бойчука разом з його учнями. Сталося це у Києві 13 липня 1937 року. Митця позбавили власної могили. Тіла репресованих НКВД ховала на спецоб'єкті у Биківні. Тут поховано понад 40 тисяч розстріляних за наказами комуністичної Москви. Пам'ятаймо минуле з пліч-опліч згуртовані громади.